Дивись, є така штука, як ескапізм, і часто ігри використовують для втечі від реальності. І ти, і я, я думаю, колись це робили, свідомо чи несвідомо, і у нас, напевно, досить різні продукти для цього, але в цілому я знаю масу людей, які використовують саме ігрові можливості для того, щоб поринути у якийсь інший світ і відволіктись від, ну, сумної, а в наш час дуже критичної реальності. Чи можеш згадати якийсь свій такий досвід? Тому що я маю і, в принципі, неодноразово втікав в ігри для того, щоб покращити свій стан.
А, ну, в нас на, насправді <laughs> навіть є окреме відео на каналі про це. Це, власне, як я грав в Lineage. Типу, окрім того, що, е, як я розповідав в тому відео, що я просто, ну, типу, втратив три роки і пам'ятаю тільки це, е, можу сказати так, що в моєму житті на той момент, е, ну, було якби, знаєте, оце після е, навколо студентська е, штука, де я не знаю, ким я буду, в мене дуже погана робота, на якій дуже мало платили. Ну і загалом, типу, знаєте, з досягненнями в житті якось не дуже було в той момент. От, ну, блін, а мені скільки, мені двадцять років було. Власне, я тепер зараз розумію, що це повністю нормальна ситуація. Але на той момент все, я вже старий хлоп, нічого не вмію, в інституті щось типу навчаюсь, робота погана. Коротше, та, я втік. Я думаю, що я втік в Lineage. Я, е, в мене робота, при тому, що робота така, що я працював, ну, я, типу, до дванадцятої ночі потрапляв додому. От, і навіть просто банальне те, що мені не вистачало, ну, там, знаєте, сходити там десь з друзями погуляти і все таке. От, я думаю, що це якраз я і реалізовував в тій грі, тобто в Lineage. Бо там були досягнення в грі, які були реально, ну, зрозуміло, що вони нічого не значать, по факту, для нормальної людини, але загалом це були досягнення в грі, які я досягнув, вклавши туди свої сили, і вони були найбільш мене більше вражали, ніж мої досягнення, там, наприклад, професійно в моєму реальному житті. От, тому я думаю, що класний приклад Lineage. Я думаю, що можу навести з таких прикладів. Це The Legend of Zelda Breath of the Wild, Wild і, і друга частина Tears of the Kingdom. Власне, це я коли був у зоні бойових дій, власне, я тоді втікав після, коли в мене був вільний час, я втікав в ту гру. Ну, от, так би мовити, з дуже некомфортних умов в фентезійний гарний світ. Я думаю, що, ну, не, не те, що прям втікав, я вже, ну, доросліше набагато для, для цього, але ми, ми, це було моя так терапія, моя релаксація. Трошки, знаєте, не попаятися, не а просто трошки весело провести час в дійсно гарній грі. Я думаю, ми обов'язково колись зробимо огляд на, ну, не огляд, а обговорення цих двох ігор, бо для мене вони дуже багато значать. От, бо вони так дуже влучили.
Вітаю, вельмишановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. Я хотів сказати, і якщо наші вельмишановні спонсори і донатори ем, підтримують наш канал, щоб я міг купити собі Nintendo Switch і ці дві гри, то ми обов'язково їх щиро обговоримо, коли я в них пограю. Це необхідно. Всі посилання в описі, ребята, все залежить від вас. Наступні випуски подкасту повністю на ваш розсуд. У свою чергу, я можу сказати, що у мене е, своєрідний підхід до ескапізму в цьому випадку. Насправді тут нічого нового. Якщо прослідкувати всі наші подкасти, можна зрозуміти, чим я займаюся в цих ваших іграх. Але м, часто я граю в онлайн-шутери, і це можна прослідкувати, власне, по контенту, який ми випускали. Тим не менше, це не є тим способом е, тікати від реальності. Це, скоріше за все, просто, знаєш, необхідність пограти, бажання пограти, бо я люблю цей формат, і це дає можливість пограти швидко, типу, зайти і вийти. А от для ескапізму, саме для втечі від реальності, я використовую своєрідні інструменти, і один з моїх улюблених – це м, гра Тропіко. І іноді я, ну, просто відкриваю саме цю гру і починаю будувати собі острів з нуля. Тобто воно виглядає як абсолютно звичайний процес в контексті цієї гри, але якщо задуматися, намагатися покопатися в цьому глибоко, знаєш, іноді, коли в житті трошки сипеться все, ти такий, почну все з чистого листа. І там вдається тобі вот этот маленький остров, бананова республіка, там чотири грядки і одна ошметок дороги. І ти такий, давайте попробуємо пожити тут, в райських умовах, знаєш. Правда, з апдейтами там трошки до райських умов додали шторми, урагани, і я такий, ну, тепер все як в житті. Тобто ти тільки щось побудував, тільки, знаєш, закріпився, заспокоївся, і тут шторм, цунамі, виверження вулкану. Я такий, ну це не совсем то, що я хотів. Тобто я не планував в рандомний момент гри втрачати половину того, що в мене є. Ну окей, там не половину, але тим не менше іноді втрати є суттєвими. Але от в цілому ця атмосфера і там музичка така приємна, от вона мені допомагає. Тобто от ця можливість спробувати в житті побудувати щось наново і просто трошки розслабитись, трошки відпустити все інше, от конкретно в цьому форматі мені заходить. При тому, що там немає класичних для ер те ес форматів типу нападів один на одного. Єдине, що може статися, це на тебе можуть напасти якісь там революціонери, які проти твоєї політики, якщо твої громадяни нещасливі. Але в цілому ти от на острові дуже-дуже віддалено, непонятно в якої частинці океана, намагаєшся розбагатіть на тому, що толкаєш банани во всі сторони за допомогою портів. І от це, типу, це не, знаєш, типу, не мега спокійне життя з урахуванням цунамі, революції і все іншого, але оця можливість трошки закритися десь під куполом, десь посидіти от в обмежених рамках, в такі кімнатки собі, от, і от, щоб тебе ніхто не чіпав, вона, безумовно, дуже цінна, і я думаю, що працює на мене саме так. Бо я взагалі в свій час любив стратегії, я грав в Age of Empires, в Козаків, в Warcraft, StarCraft в тому числі, і я можу отримувати задоволення, але це зовсім не схоже на оцей процес, бо Тропіко для мене це саме як медитація. Навіть SimCity, яке типу теж, знаєш, про побудову міста і все інше, там от немає цього легкого вайба, там ти більше такий архітектор, я тут що-то будую, що-то. А там вот это вот дороги, вот это зерно, кава, алкоголь. Там ти, знаєш, якимись проблемами стикаєшся в стилі е, там, теорія змови, проти вас е, цей, готують покушення, хочете откупитися або там вбить брата, сестри, сина, щоб він цього не зробив. Я такий, оце життєві вибори, оце складно, типу, непонятно, не знаю даже, що обрати. І там навіть м- механіка, тобто економіка не занадто пробудована, тобто ти продаєш щось, купуєш, ціни міняються, але це все. І там оця е, музика, знаєш, типу, на рівні регі. І ти сидиш такий, навіть якщо все погано, денег немає, нічого не продається, все красиво, ти такий, ребята, я на острові, в окружении пальм и моря. Вообще все равно, <laughs> що там від... Ви хочете звалити мій режим? Пожалуйста. Я, ну, типу, отпускаю, развлекайтесь без мене. От. Мені саме ця гра, от вона дуже допомагала в свій час. Не знаю, може зараз повернуся, тому що, типу, є потреба. Е, але я пробував інші, знову ж таки, стратегії, все інше. Ну, типу, воно так не працює для мене. Для мене ось ця гра з її атмосферою, вона ідеальна втеча від реальності і прям от ідеальний приклад, як можна чилить в комп'ютерному всесвіті.
В мене з таких медитативних це, власне, острів український, там і музичка, і, ну, загалом мені подобається. Там немає якихось, ну, там тільки економіка, це, власне, чисто економічна стратегія, там немає якихось нападів чи чогось такого. От. Але, ну, я туди не втікаю, мені просто це як, ну, дійсно, як медитація. Але от ти мені це розповідав тільки що, і я, знаєш, що згадав? Я згадав свою спробу в подібний острів. І мені чомусь не пішло. Хоча, та, в мене було бажання, якби якраз це знову ж таки в зоні бойових дій було, мати свій куточок. Знаєте, ну, насправді, там, то, не дотичний, мати свій куточок – це дуже величезна розкіш. <laughs> От. Е, і я намагався в Animal Crossing, там був теж мій острів, грядки, все як має бути. Ну, щось місяць я пограв і, і взагалі щось мене м- не зачепило. От, але прикольно з такого, що згадав, це не прям дуже пов'язано, але колись в мене в дитинстві ніколи не було власної кімнати. І я познайомився з грою Sims. Я не знаю, це яка частина була, може друга, може третя. Ну, слухайте, це було в дві тисячі, до, до, до дві тисячі п'ятого року, десь, от, десь там. І я побачив гру, в якій я можу власний будинок мати, обставити його як хочу, жити там, ну, типу... Ото я, от це, до речі, було прям дуже втеча. <laughs> Піти в гральну залу не за свій комп'ютер, щоб ви розуміли цей вайб, бо, ну, типу, коли це не свій комп'ютер, це, ну, це не свій комп'ютер. Грати там в Sims, будуючи там собі, типу, житло і власну кімнату, обставляючи її як хочеш. Та, я думаю, що це можна теж така, типу, дитяча травма і втеча від реальності, імовірно ж. От. Але, та, зараз, зараз, блін, зараз я теж хочу <laughs> власне житло обставляти, але в мене цього не, немає такої можливості. Але, ну, зараз я в таке не граю. Хоча, типу, острів – це влаштування власного села, ну, це не зовсім те саме.
Так, погоджуюсь, але тим не менше, ну, вайб суміжний, бо ти якби розбудовуєш куточок у більш абстрактному вигляді. До речі, є ще бонусом один проєкт, який дуже мені зайшов в свій час, і там теж була, знаєш, та сама атмосфера, коротше, той самий момент. Є така гра Рафт, ви з'являєтесь на маленькому плоті, ну, тобто ти з'являєшся або з другом, я грав з другом в той момент, і ви збираєте там пластик, все, що плаває навколо, і розбудовує цей пліт. І гра побудована таким чином, що ти досить поступово розвиваєшся, там не прям безмежні можливості, але для рівня інді це дуже хороша гра. Вона прям дуже хороша і дуже міцна. Так, типу, і вона чіпляє, але ключове, типу, для мене було це, в якийсь момент ми розбудували, знаєш, там все, поставили купу сундуків, у нас все є, ми чіпляємо все сміття, що надо, все, все круто. І в якийсь момент я такий, мені щось не вистачає в цій житті, типу, надо чуть-чуть, ну, якби, уюта, от, комфорта трошки додати. І я добудовую собі маленьку кімнатку в кутику цієї штуки, з таких, з листя, красиво, дуже зелено. Ставлю туди ліжечко, ставлю полку, на полку ставлю кросовки і курочки, типу, це штуки, які можуть випадати, коли ти ловиш рибу.
От, ставлю собі стільчик. Я побудував цю, цей будиночок, ну, типу, цю кімнатку, е, не зі стін, а з дверей. Тобто можна у будь-яку сторону відкрити двері. Тобто любу, люба стіна превращається в відкриті двері. Я поставив собі крісло, я відкрив двері і, ну, сижу спиною до плота, плот пливе, типу, атмосфера, море, все чудово, переді мною море, і я кидаю таку удочку і сижу, рибу ловлю.
Дуже вайбово.
<laughs> Так.
Дуже вайбово.
І там, ну, вона прям така атмосфера, і за бажанням можна за, за собою, типу, за спиною закрити. Е, тобто вид на плот, ну, на всю цю конструкцію, знаєш, типу, на велику баржу, що ви побудували, і зробити цей маленький кімнати, з який вид на море шикарний. І ти сидиш і ловиш рибу. І вообще, типу, не, не важно, що риба тобі надо, не надо, і продовольствие нема, ти такий, вот, я віддихаю. Ти ловиш рибу, а якщо випадає сапог або фігурка, ну, ця японська, я не знаю точно, як називається, у тебе є полка для них. Типу, у мене в якийсь момент було три полки. Я такий впоймав, поставив красиво, <laughs> я як дома. І це мені дуже, типу, заходить. Насправді, я не те, щоб фанат якоїсь риболовлі, точно не фанат спортивної риболовлі, але в якийсь момент мого життя мені медитативно дуже заходило це. Я ходив там у себе в селі на риболовлю, а потім в іграх були дуже популярні ці Fishing Planet, там, там всяка інша штука такої ж направленості. Я зрозумів, що конкретно цей процес в іграх часто мені от дає оце, знаєш, відчуття комфортно трошки передихнути. І є м, гра Spiritfarer чи якось так. Ну, там суть про те, що ти допомагаєш перейти душам у інший світ з такою шикарною мальовкою і котиком. І там теж на кораблі, це два де-платформер, можна ловити рибу. І там є зміна, типу, доби, і ти можеш дуже вайбово ловити рибу, там дуже гарна мальовка, дуже гарна музика, і там, знаєш, типу, від вечора до ранку. Просто сидиш, ловиш рибу, і я зрозумів, що, типу, цей процес, він теж дуже медитативний і дуже мені допомагав, ну, тобто, прям відволіктись від усього, втікти куди завгодно і просто, ну, типу, насолоджуватись процесом, що ви кудись пливете, і все. Типу, і нічого більше не відбувається, та нічого більше не хвилює.
До речі, про рибалку в іграх, якщо ми це вже згадали. Ні, ну окрім, звісно, там Fishing Planet спеціалізованих, от мені здається, що іноді розробники якраз недооцінюють цю штуку. Бо для багатьох це дійсно якраз передихнути, трошки перепочити від основного екшену гри, але чомусь вони додають туди або якісь е, ну, швидкі всраті міні-ігри, от, або просто роблять цей процес складним.
де тобі треба щось реально робити, а не просто посидіти, почилити, половити рибу. От. І, ну, на жаль, це так в деяких іграх, але в деяких, е, бо мені здається, розробник не до кінця розуміє, на що він це додає. Що це не має бути міні-гра. Це має бути якраз отой от перепочинок, релакс. Просто посидіти, подивитись на воду, посидіти, подивитись на краєвид. Просто взагалі це якраз той час, коли ти можеш просто об-, якби переварити і зробити якісь висновки з попередніх подій гри. Якраз от перерватись на рибалку, особливо у відкритих світах, це, ну, типу, ти завжди можеш знайти воду і цим займатися. І мені здається, це дуже класно. І, до речі, якщо так згадати, це не про рибалку, але в The Legend of Zelda мені подобалось готувати. Просто готувати з різних інгредієнтів і бачити, який, типу, виходить результат, яка, яка страва виходить. Вони страви ще дають там якісь бонуси, бафи, але, ну, то таке, то окремо.
Власне, діліться своїми способами втечі від реальності, діліться думками стосовно різних ігрових механік, які можуть до цього допомогти, і, власне, розказуйте про ігри, які допомагають вам відчути себе краще. Не забувайте про підписочку, спонсорку і всього вам найкращого.
І якщо ви додивилися, дослухали аж сюди, ми будемо раді вашим пропозиціям якихось тем, які ви хотіли почути, ігор, які ви по-, хотіли почути в коментарях під цим відео.